10 років на посаді голови Державної служби фінансового моніторингу, мільйонні статки, елітні іномарки та цілі колекції витворів мистецтва. Так, це статки Ігоря Черкаського при зарплаті державного чиновника. Як це можливо? Розкажемо далі. Почнемо з його офіційної декларації. Вартість цілого автопарку, який офіційно на дружині, Черкаський не вказує. Станом на 2016, на момент першої декларації Черкаського, Mercedes-Benz R350, Mercedes-Benz S500, Lincoln Navigator, Maserati Quattroporte, Infiniti QX56 та Mercedes-Benz G63 AMG. Всі купувалися з салону, тобто коштували разом сотні тисяч доларів. За скільки грошей і коли Черкаський придбав 38 цінних картин, теж не вказав. Забув, мабуть. Також невідомо, і скільки вдома тримає готівки дружина Наталя Черкаська, бо чоловік і цю інформацію не опублікував. Окрім того, згідно з останньою декларацією за 2023, родина Черкаського має земельну ділянку на 1356 квадратних метрів та будинок на 544 квадратних метри у селищі Козин під Києвом, дві квартири та гараж в Києві. Голова Держфінмону також володіє супердорогим годинником Audemars Piguet і теж не зазначає його вартості на момент придбання, а вартість такого аксесуару може сягати 20 мільйонів гривень. Декларує родина Черкаського і багатомільйонні заощадження – 480 тисяч доларів та 148 тисяч євро готівкою, та ще декілька тисяч доларів, євро та гривень на банківських рахунках. Після аналізу декларацій Ігоря Черкаського за останні 8 років зрозуміло, що основне джерело доходів родини – підприємницька діяльність дружини Наталії Черкаської. Зарплата у самого Черкаського лише в останніх 2 роках досягла позначки в трохи більше 100 тисяч гривень на місяць. А, наприклад, в 2015-му він отримував 9,5 тисяч на місяць. А від його дружина в тому році ж отримала дохід від діяльності як фізична особа-підприємець на суму близько 470 тисяч доларів США. При цьому дружина Черкаського увесь час встигає ще й працювати в страховій компанії «Уніка», де має символічну зарплату до 10 тисяч гривень на місяць. Хоча ця робота швидше прикриття і додаткові можливості для виплат собі та чоловікові страхових коштів. До прикладу, у 2016-му СК «Уніка» виплатила Ігорю Черкаському аж 1 мільйон 806 тисяч 290 гривень, а його дружині і своїй співробітниці ще 250 тисяч. При цьому жодних видатків на страхування в декларації Черкаського за той рік не вказано. Основний вид діяльності – ФОП. Черкаська Наталія Вікторівна. Консультації з питань комерційної діяльності та управління. Доходи її ФОП у 16-18 роках склали близько 5 мільйонів гривень на рік, що є граничною сумою для єдиного податку третьої групи. У 19-му це був 1 мільйон, а далі йде стрімке зростання прибутку від майже 6,5 мільйонів у 2020-му до 8,5 у 2023-му. Кого і як консультує жінка, питання відкрите. Ба більше, з початку 22-го року пані Черкаська більшість робочого часу проводить вдома, не має постійного місця роботи в офісі та регулярно відвідує салони краси «Лебланк» та «Кіка Стайл». Загалом жити можна.
Схожа історія із дітьми головного фінансового розвідника України. Марія та Григорій Черкаські оформлені як ФОПи у 2015 та 2016 роках і зареєстровані за однією адресою з матір'ю. Кведи – діяльність страхових агентів і брокерів. І відразу після початку роботи отримують мільйонні прибутки. Загалом в період з 2015 до 2023 через ФОП Марії Черкаської пройшло більше 47 мільйонів гривень. А ФОП Григорія Черкаського за останні 8 років заробив 35,5 мільйонів. Як і їхня матір, ні Марія, ні Григорій Черкаський не згадуються в мережі як бізнесмени або фахівці галузі страхування. Сина голови Держфінмоніторингу ЗМІ згадують лише як бойфренда співачки Даші Астаф'євої. Тому вся ця зайнятість і має ознаки фіктивності і, можливо, покликана на легалізацію незаконних прибутків. Ймовірно, лівих грошей ставало більше, тому і батько голови Держфінмоніторингу Борис Черкаський був оформлений як ФОП з тим самим видом діяльності, що і його невістка. При цьому всі ФОП Черкаських оформлені на один телефонний номер, який належить Красюк Оксані Михайлівні, яка асоційована з роботою в страховій компанії «Уніка». На цей номер також зареєстровані ще два ФОП – Соломикіна Христина Михайлівна та Кабанець Костянтин Павлович. Імовірно, вони також задіяні в схемі відмивання грошей Ігоря Черкаського. Для довідки, страхова компанія «Уніка» раніше називалась «Кридо Класік». Ігор Черкаський з 97-го до 2000-го був її віцепрезидентом, а потім головою ради директорів. А з 2015-го, коли Ігор Черкаський зайняв крісло голови Держфінмоніторингу, через консультаційні ФОП його дружини, доньки та сина щорічно проходить від 15 до 20 мільйонів гривень. Незадовільно. Так оцінили роботу очолюваної Черкаським служби експерти Ради Європи з оцінки заходів протидії відмиванню коштів Moneyval. Ось приклад. Майже 1,5 мільярда доларів в оточення Віктора Януковича були конфісковані в рамках вироку Краматорського міського суду Донецької області, винесеного Аркадію Кашкіну, соратнику олігарха Сергія Курченка. Гроші були заблоковані Держфінмоніторингом ще в 2015-му на рахунках в Ощадбанку і Приватбанку. Значна їх частина – це облігації внутрішньої держпозики компанії Wonderbliss Ltd. Але у 17-му детективи НАБУ почали розслідування за фактом ймовірного залучення керівника Держслужби фінансового моніторингу Черкаського у розтраті цих коштів. Але до вироку справа не дійшла. Ще більших збитків на 79 мільярдів гривень зазнала держава від злочинної бездіяльності Держфінмоніторингу у 2019-му, коли САП виявила злочинне угрупування, яке займалося скручуваннями з ПДВ за допомогою конвертаційних центрів і отримувало незаконні відшкодування цього податку. Голова Держфінмоніторингу Ігор Черкаський разом з окремими керівниками регіональних підрозділів ДФС України та працівниками Міністерства фінансів України, зловживаючи службовим становищем всупереч інтересам служби, умисно не вживали заходи у межах наданої компетенції для припинення функціонування в Україні так званих конвертаційних центрів, що завдало державі збитків на суму понад 79 мільярдів гривень.
Йдеться в преамбулі до відкритого в травні 2020 року кримінального провадження. У схемі було задіяно близько 550 транзитно-конвертаційних центрів по всій Україні, які забезпечили підприємствам реального сектору економіки виведення бюджетних коштів за рахунок незаконного відшкодування ПДВ. Біографія в Черкаського більш ніж цікава. Перша згадка його трудового шляху в офіційній біографії на сайті Держфінмону – це одразу посада віце-президента ЗАТ страхова компанія «Кредо Класік», яку він посів у 27 років. Чим він займався до того часу, невідомо. Де навчався Черкаський? Жодної згадки. Скромно вказується лише, що він має економічну та юридичну освіту. Єдина згадка, що є в мережі, вказує, що в 2012 році Черкаський отримав ступінь доктора економічних наук в Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана. Старі дописи у ЗМІ містять інформацію про те, що станом на 90-й рік Черкаський навчався у військовому навчальному закладі. Аж ніяк не в економічному чи юридичному. У цей час його батько Борис Черкаський обіймав посаду різноробочого в Інституті матеріалознавства, з якого звільнився в 91-му. І ось родина різноробочого та його сина-студента починає активно скуповувати автомобілі. Згідно баз даних, в 90-му був куплений ВАЗ 2106, потім ще один ВАЗ, через 2 роки вже Peugeot та Mercedes-Benz 500. У 95-му Mercedes-Benz 420. У 97-му Ігор Черкаський вже має Ford Expedition. Ще за рік черговий Mercedes та Lincoln. Звідки ж гроші? Декілька журналістських дописів свідчать про те, що Ігор Черкаський та його батько у 90-ті були пов'язані з організованим злочинним угрупуванням Авдишева та займались збутом зброї. А їхніми партнерами по торгівлі зброєю виступали люди, які згодом склали оточення керівників військової розвідки України Ігоря Смешка та Олександра Галаки. Також зазначається, що Борис Черкаський був партнером по зброярному бізнесу екс-гендиректора державного концерну «Укрспецекспорт» Сергія Бондарчука. Їхній зв'язок підтверджується фактом того, що в подальшому Борис Черкаський та Сергій Бондарчук разом заснували громадську організацію Товариство індивідуальних забудовників «Золоті ворота» в Козині. Ще один прихований з офіційної біографії Ігоря Черкаського факт. В 99-му році він став співзасновником ВАТ МК «Інвест». Разом з ним засновниками цієї фірми виступили Іван Фурсін, Сергій Святко, В'ячеслав Авраменко та Ростислав Шіллер, які, за інформацією ЗМІ, є однокурсниками Сергія Льовочкіна, екс-голови адміністрації президента Віктора Януковича. Фурсін відомий як співзасновник «Росукренерго» разом із олігархом Дмитром Фірташем, а Шіллер відомий обкраданням Ощадбанку, з якого він переводив гроші до кишенькового оборонного банку «Укрспецімпексбанк». Достеменно невідомо, хто і як звів молодий талант по торгівлі зброєю та відмиванню коштів з на той момент головою адміністрації президента Кучми Віктором Медведчуком. Але саме з його подачі у 2002-му Ігоря Черкаського призначили головою новоствореного відділу при адміністрації президента, до якого передали функції контролю за військово-технічним співробітництвом України з іноземними державами.
Так Черкаський зблизився з бізнес-інтересами Медведчука. Його батько, Борис Черкаський, у 2004-му увійшов до складу засновників ТОВ «Фармет» разом із Володимиром Пачківим, братом керівника апарату Медведчука Ігоря Пачківа. Ну а далі Черкаський стає депутатом Київської міської ради, де входить у комітет з політики військово-технічного співробітництва та експортного контролю, а згодом обирається у Верховну Раду України від блоку Юлії Тимошенко. У 2008 році його призначили на посаду голови комітету фінансового моніторингу, і тоді ж він зблизився з Олександром Турчиновим, на той час віцепрем'єром Кабміну Тимошенко, з подачі якого Ігоря Черкаського вперше призначили головою Держфінмоніторингу. Вже тоді Черкаський прикривав схеми Турчинова щодо розкрадання коштів державного бюджету. Гроші крали через фірми-прокладки, на які не звертав уваги підконтрольний Черкаському фінмоніторинг. Схема полягала в тому, що, пропрацювавши близько місяця, ці фірми закривалися та відкривалися нові. Порушення ж у Черкаського помічали вже після закриття фірм. Крім того, навесні 2009-го Черкаському приписували організовану екснардепом Олександром Шепелєвим схему розкрадання понад 220 мільйонів гривень банку «Родовід» та більше 315 мільйонів рефінансування Нацбанку. У 2010-му після зміни влади Черкаський втратив свою посаду. 4 роки він пересиджував у якості голови громадської організації «Фундація правових ініціатив». А у березні 14-го після втечі Януковича та призначення Олександра Турчинова виконуючого обов'язки президента, той повернув йому посаду головного фінансового розвідника. Це випадок, коли людина з необхідним для великої політики талантом корисна для будь-якої політичної сили у різні часи. Від Кучми Медведчука, Тимошенко Турчинова до Зеленського, якого особистість Черкаського з його послужним списком цілком влаштовує. Адже у липні 2019-го президент ввів його до персонального складу Ради національної безпеки та оборони України, а в червні 20-го – до складу Національної ради з питань антикорупційної політики. Висновки робіть самі.